Він був комендантом Євромайдану та координував самооборону.
Українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і ми не зламаємось.
Його політичний стаж понад тридцять років.
Для мене політика – це національно визвольна боротьба.
Його підпис на посаді голови Верховної Ради України стоїть під законодавчими актами, які закріплюють європейський та євроатлантичний вибір країни.
Вітаю, шановні колеги! Слава Україні!
Його життя завжди було у зоні ризику, коли у парламенті ратифікували Харківські угоди,
Так, Андрій Петрович, будь ласка. Шановні народні депутати!
коли проти нього здійснювалися інформаційні, політичні та фізичні напади. А під прицілом убивці він опинився тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Той випустив у нього вісім куль. Сьогоднішня розповідь про Андрія Парубія. Чим він запам'ятався українцям, розкажу докладно. Отже, Андрій Парубій народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у шахтарському місті Червоноград на Львівщині. Це містечко в радянські часи називали символом робітничого Донбасу на Галичині. Батько працював шахтарем, мама – бухгалтером. Згодом родина переїхала до Львова. Андрій Парубій неодноразово згадував, що виріс у дуже патріотичному середовищі. Його дід був кулеметником Української Галицької армії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Також родичі Андрія воювали у лавах Української повстанської армії у роки Другої світової війни, а родину потім заслали до Сибіру аж на десять років.
Я змалку знав, що УПА – це борці за Україну, хоча по-різному їх називали або хлопці з лісу, або партизани. Ми тихенько співали повстанських пісень. Мій батько галичанин, а мама родом із Харкова. Один із моїх родичів по мамі був полковником У Н Р, ще один воював в Холодному Яру. Бабуся, мамина мама, часто розповідала мені про Голодомор, які жахіття вони пережили в Харкові в той час.
Андрій з дитинства цікавився історією та військовою справою, але ці знання ніяк не співпадали з офіційною позицією панівної партії ленінців та не вкладалися у матрицю совєтського громадянина. У дев'ятому класі на одному з уроків він сказав, що Сталін був катом, який знищив багато мільйонів українців. А на дворі вісімдесят сьомий рік. У Радянському Союзі ніби і Горбачовська перебудова, і гласність, але зухвалі заяви старшокласника спровокували паніку у педагогів. Люди із ка де бе викликали занадто розумного школяра на співбесіду. Але це був лише початок. Андрій був не сам. Як він згадував, у школі була ще група хлопців, які відрізнялися від інших тим, що могли на перервах тихенько перешіптуватися про Україну та реальний патріотичний рух.
Я змалку цікавився патріотичним рухом, мене зі школи мало не вигнали за те, що я намалював тризуб на зошиті.
Згодом хлопці здружилися із такою ж групою патріотично налаштованих ровесників з іншої школи та з училища і вирішили об'єднатися в організацію, яка буде боротися за незалежність України. Молодіжна організація називалася «Товариство Спадщина». Учасники організовували табори для молоді, відновлювали могили воїнів УПА, збирали і документували спогади учасників визвольного руху. Ось ця світлина з одного вишколу організації у Карпатах. Вона найбільш точно показує, яким був Андрій Парубій у свої студентські роки. Зверніть увагу, хлопець став живим місточком, по якому переходили інші учасники загону. Основою і фундаментом, на якому трималася організація, Андрій був і під час антирадянських мітингів. За організацію одного такого мітингу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому його затримали і посадили до камери. До розвалу Радянського Союзу і здобуття Україною незалежності залишалося два роки. Участь у протестах і патріотичних організаціях Парубій поєднував із навчанням та роботою. Відразу після школи Андрій влаштувався працювати лаборантом у Карпатський архітектурно-археологічний інститут суспільних наук Академії наук У Р С Р. Потім навчався у Львівському університеті на історичному факультеті. Але попрацювати за фахом йому не довелося, бо вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він став депутатом Львівської обласної ради. Тоді до облради також потрапив і батько Парубія Володимир, батько та син Чорноволи В'ячеслав та Тарас, а ще Сергій Герман, майбутній другий чоловік речниці президента втікача Януковича Ганни Герман. Цікаво, що за день до місцевих виборів його арештували, звинувативши у несанкціонованому розвішуванні листівок та агітації. Насправді ж за переконання і позицію.
У нас навіть не було клею, тому ми зривали наклейки опонента комуніста і на той клей вішали листівки. Але за день до виборів нас заарештували за несанкціоноване розвішування листівок та агітацію. Про те, що я депутат обласної ради, я дізнався в камері, в клітці райвідділу.
Тож поки виборці за нього голосували, Парубій сидів у камері районного відділку міліції. Коли стало зрозуміло, що він таки переміг, тримати обраного депутата за ґратами міліціянти вже не могли. А сам же Андрій не міг піти і залишити сидіти товаришів. Довелося випускати всіх. Радянській владі залишалося існувати менше року. В облраді депутат Парубій працював на посаді секретаря постійної депутатської комісії з питань молоді та спорту. Вже через рік разом із Олегом Тягнибоком заснував Соціал-національну партію України, яку в дві тисячі четвертому році перейменували у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Однак надалі шляхи обох політиків розійдуться, за словами Парубія, через відмінності в баченні розвитку партії.
Що ж далі? У дві тисячі другому році його знову обирають депутатом Львівської обласної ради. Андрій Парубій стає заступником обласного голови, а у велику політику він увірвався у період помаранчевої революції. Листопад дві тисячі четвертого року на Майдан Незалежності в Києві та у багатьох містах України вийшли сотні тисяч людей через вкрадені результати президентських виборів. Переможцем, попри великі фальсифікації, Це Ве Ка оголосив Віктора Януковича. Люди з брехнею не змирилися і вимагали перерахунку голосів та визнання законної перемоги Віктора Ющенка. А помаранчевий колір штабу Ющенка став кольором цього протесту. Так от, під час помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році заступник голови Львівської облради, до того невідомий широкому загалу, став комендантом однієї з ключових точок тих подій – Українського дому.
Ми між собою жартували, що це те ж саме, що й організувати табір у горах, тільки трошки більшого масштабу. Спочатку харчування та медпункт, наступна функція – інформаційна служба, далі забезпечення. Сам принцип, система і сама форма організації, вона є дуже близька.
Вже на початку грудня дві тисячі четвертого Верховний суд України визнав результати другого туру недійсними, і це дало підстави провести третій тур, в якому переміг Віктор Ющенко.
При повторному голосуванні двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року президентом України обрано Ющенка Віктора Андрійовича. Приймається одноголосно. Спасибі, шановні колеги.
Після помаранчевої революції Парубій долучається до партії Віктора Ющенка «Наша Україна», а на позачергових парламентських виборах дві тисячі сьомого року потрапляє в парламент від об'єднаного блоку партій Ющенка та Луценка «Наша Україна. Народна самооборона».
Перше моє місце було дуже гарне. Воно отут було. О, так. Прямо було близько до трибуни. Воно було стратегічно вигідне тим, що було близько до трибуни.
Оцю близькість до парламентської трибуни українські депутати традиційно використовують для того, аби оперативно її заблокувати, якщо вони не хочуть голосувати за якесь рішення. Але ця близькість одного разу таки зіграла з Андрієм злий жарт.
Я, стоячи отут, впав назад поміж ними і підскочив до крісла Литвина і витягнув з-під нього крісло. І він, піднімаючись і падаючи, встиг ще крикнути, що на мене здійснений напад, і тому я сесію закриваю.
Проти нардепа Парубія навіть кримінальні справи порушували, але про це згодом. Що ж далі? А далі політика вже не полишала Парубія. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі дев'ятнадцятий неодноразово обирався народним депутатом України у складі різних політичних сил: «Наша Україна», «Батьківщина», Народний фронт та «Європейська солідарність». І за весь цей час він неодноразово опинявся у вирі подій. Блокування роботи парламенту, сутички, димові шашки та яйця в обличчя спікера.
Доброго ранку, шановні народні депутати!
Все це відбувалося під час ратифікації у Верховній Раді Харківських угод у квітні дві тисячі десятого. Тоді, нагадаю, парламентська більшість погодила перебування Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі ще на двадцять п'ять років з можливістю пролонгації.
Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії.
З питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України.
І знаєте, дуже символічно, що в той день представники партії регіонів, Комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з георгіївськими стрічками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили, прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І це протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, воно починалося там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки.
У пленарній залі Парубій тоді запалив димову шашку, щоб зірвати засідання.
Именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой.
Але намарно. За ратифікацію свої голоси віддали двісті тридцять шість депутатів. Це коаліція партії регіонів, ка пе у та частина блоку Литвина. А проти самого Парубія тоді порушили кримінальну справу за масові заворушення.
Я робив все, що міг. Я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити ратифікацію Харківських угод.
А ще Андрій Парубій демонстрував, що досить вправно володіє болгаркою. У дві тисячі одинадцятому році він зрізав частину металевого паркану, який було встановлено навколо будівлі Верховної Ради режимом Януковича, після того, як під час акції протесту чорнобильці та афганці спробували силоміць пройти до будівлі парламенту. Я вже згадував, що Парубій чи не єдиний, хто працював фактично з усіма політичними силами. Проросійські не беру. Так от, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий він член партії «Батьківщина». Увійшов до парламенту за списком, працював у комітеті з питань національної безпеки і оборони. А восени дві тисячі тринадцятого року, після зриву Януковичем підписання угоди про асоціацію з Є С, Парубій був серед тих політиків, які першими підтримали студентські протести.
Коли відбувся величезний мітинг І коли на Європейській площі було встановлено наметове містечко, аж тоді, з того дня, було штабом прийнято рішення про призначення мене комендантом наметового містечка на Майдані.
Саме Парубій оголосив про створення самооборони Майдану, добровольчих сотень для захисту протестувальників. Він організував оборону барикад і контроль периметру наметового містечка.
Друзі, стоїмо до останнього. Чим довше ми будемо триматись, тим довше вони не підуть на Майдан.
У розпал протистояння Парубій заявляв зі сцени Майдану, що барикади залишатимуться стояти, допоки вимоги народу не будуть виконані.
Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посестри повернуться на Майдан з тюрем, з райвідділів, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на Майдан і не стануть поруч з нами.
Після перемоги Євромайдану Андрія Парубія призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. У цей період розпочалася анексія Криму та війна на сході країни. У найважчі місяці війни він часто бував на передовій. У червні дві тисячі чотирнадцятого року саме Андрій Парубій зробив заяву, що бойовикам на сході дається два тижні на складення зброї і вихід з України.
Ми наголошуємо, як держава, що наша ціль не війна, наша ціль – мир кінцевий. Ми виступаємо за те, щоб бойовики, російські диверсанти самостійно склали зброю, щоб вони змогли покинути територію України.
А у Росії його звинувачують у розпалюванні війни на Донбасі та оголошують у розшук разом із Турчиновим та Яценюком. Він регулярно згадувався в російських розстрільних списках. Слідчий комітет Р Ф порушував проти нього справи і прямо погрожував ліквідацією. Вочевидь, за принциповість і тверду позицію щодо агресора.
Я вважаю, що Путін і близько не планує ці угоди виконувати, і його плани щодо України не будуть зупинені Мінськими угодами. Вони можуть бути зупинені тільки силою, українською військовою силою і міжнародними санкціями.
На посаді секретаря Р Н Б О він ініціював створення Національної гвардії, до якої увійшли вихідці самооборони Майдану та добровольці. Але на цій посаді Парубій був лише півроку. Вже у серпні чотирнадцятого Андрій Парубій подає президенту заяву про відставку. Петро Порошенко її задовольнив. У грудні дві тисячі чотирнадцятого на життя Парубія здійснили замах. Поблизу депутатського готелю «Київ» у нього кинули гранату ер ге де п'ять. Нападників тоді затримали.
Біля готелю «Київ» знаходилися перший заступник голови Верховної Ради Парубій, а також інші народні депутати. Повз готелю біля них пройшов молодий чоловік, який під ноги їм кинув гранату.
А згодом тодішній глава ем ве ес Арсен Аваков відрапортував: замовником замаху був колишній командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк. Чи здогадувався тоді Парубій, що через одинадцять років на нього знову буде здійснено замах? Але про це згодом. Навесні дві тисячі шістнадцятого уряд Арсенія Яценюка йде у відставку. Новим прем'єром призначили тодішнього спікера парламенту Володимира Гройсмана, а на його місце обрали Андрія Парубія.
Я не буду давати голосних обіцянок і говорити голосних слів. Своєю роботою, я переконаний, я продемонструю, що ми зможемо, щоб парламент і надалі залишався одним ключовим центром прийняття рішень в державі.
За каденції Парубія Рада прийняла закони, які створили Український культурний фонд, надавали квоти для україномовного контенту та скасовували закон Ківалова-Колісніченка. Тоді прийняли й інші знакові закони щодо впровадження Дня добровольця та щодо Томосу для Православної церкви України.
Найважливішими для мене питаннями були питання національної ідентичності. І, власне, закон про мову, декомунізація, церква – це були ключовими питаннями. двісті сімдесят вісім за. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Мова – це перемога.
Справжньою перемогою можна назвати і той день, коли Верховна Рада України у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого ухвалила історичний законопроєкт про внесення змін до Конституції України, яким закріпила стратегічний курс держави на членство в НАТО та Є С.
Вітаю, шановні колеги! Слава Україні!
Після розпуску парламенту восьмого скликання у дві тисячі дев'ятнадцятому Парубій уже вчетверте у своїй кар'єрі змінює партію. Після роботи з Ющенком, Тимошенко та Яценюком він доєднується до партії Петра Порошенка і йде другим номером після очільника Європейської солідарності. Проте публічною активністю не відзначається. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило життя кожного українця. Повномасштабне вторгнення Росії. Кожен на своєму місці робив те, що міг. Андрій Парубій у складі добровольців чергує в урядовому кварталі, а згодом долучається до лав тероборони Києва. Стає бійцем двісті шостого батальйону, чергує на блокпостах.
Коли я зрозумів, що їхній план бліцкригу не вдався, що зараз бої йдуть навколо Києва, я, власне, долучився до тероборони, до взаємодії з теробороною і виїхав на позиції навколо Києва, щоб тут Робити все можливе, щоб стримати агресора.
За словами Парубія, його родина, яка тоді перебувала у Львові, не стояла осторонь. Волонтерили всі.
І зараз вони максимально займаються у Львові допомогою. Моя донечка з перших днів займається волонтерством. І на другий день, коли я спитав, що ви робите, вона каже, коктейлі Молотова.
Тим часом Андрій Парубій паралельно не забув і про роботу у парламенті. Чимало його законодавчих ініціатив були спрямовані на оборону, зокрема на збільшення видатків на військову техніку чи розширення прав військовослужбовців. Останній законопроєкт був зареєстрований у червні дві тисячі двадцять п'ятого. А тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого політика та громадського діяча Андрія Парубія застрелили у Львові. Його вбивцю Михайла Сцельнікова через день затримали на Хмельниччині. Він тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, львів'янин, постійного місця роботи не мав. Після затримання відпиратися не став, відразу зізнався у скоєному. Розповів, що до замаху готувався не один місяць. Під час нападу був одягнений як працівник служби доставки, підійшов ззаду та зробив вісім пострілів. У Службі безпеки України твердять, що до вбивства Парубія причетні російські спецслужби і що воно було замовним. Дії ж виконавця Михайла Сцельнікова кваліфікують за двома статтями Кримінального кодексу України – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує довічне. На цьому ставлю крапку. Бувайте!